Усім привіт, шановне панство, всім гарного деньочку. Продовжуємо грати у Стронгхольдича. Так, 18-та місія, безплідна земля, 1239 рік. Граємо проти 1 проти 5 бляха змій. Ну, буде цікавенько, цікавенько, причому від нас дуже далеко ресурси. Дуже далеко від нас ресурси. Якось потрібно буде дуже швидко діяти. Тож, давайте починати. Не забувайте протискати вподобайки, писати щось в коментарях та робити підписки на канал. Прям максимально швидкі рішення потрібно буде приймати.
Не можна розмістити це тут, мілорде.
Мені здається, я цю місію пам'ятаю. Та, я її пам'ятаю, все згадав. Так, ну риночок будуємо, а без ринку я буду на стрімі грати.
Ніяких змін у скарбниці, мій лорде. Не можна розмістити це тут, мілорде.
Я ось тільки не пам'ятаю вже, чим змія атакує, блін.
Потрібна деревина.
Але зараз розберемося, думаю. Я сподіваюсь. Я дуже на то сподіваюся, що ми зараз <laughs> розберемося, що робити.
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер.
Мілорде? Вирушаємо зараз.
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер.
Накази? Вирушаємо.
Так, всі сюди, добре. Так, у нас посипеться каміннячко, ми тут ще вежу кинемо і тут. Ну і тут можна буде ще одну. Дві десь їх лупанути. Максимально спрацюємо з камінням. У нас тут багатько каміння, залізо є, але воно тут. Це вже коли ми тут скинемо вежу, то можна буде собі дозволити.
Чекаємо наказів. Чекаємо наказів. Так? Ми вже йдемо. Чекаємо наказів. Лучники готові.
Готові.
Мій лук для вас.
А, та, фігня. Тут не обов'язково робити арбалетників.
На нас напали!
Хто на нас напав? Хто посмів?
Чекаємо наказів.
Не вистачає зброї, сер.
Потрібна деревина.
Ей, дерево закінчилось.
Чекаємо наказів.
Не вистачає зброї, сер.
А давайте, давайте, несіть каміння, ми зараз тут вежу кинемо. О, він ще навіть особливо той не встиг розбудуватися. А де ворог? А, <laughs> ну то не ворог. То просто селянин.
Мілорде? Час для пробіжки.
Розраховуйте на нас. Раз плюнути.
Так, нахрен їх зносим.
Чекаємо наказів. Чекаємо наказів. Накази? Час для пробіжки.
Куди йти? Без проблем. Завжди готовий. Це буде просто.
Що накажете? Легко.
Так, це все нахрен.
Не вистачає рекрутів, сер.
Чекаємо наказів. Чекаємо наказів.
Не вистачає зброї, сер.
Кажіть, що зробити.
Ой.
Раз плюнути.
Ой. Бляха, нас там біжать.
A message from the snake.
Усе скінчено, друже мій.
Та ніхрена ще не скінчено.
Прийми це. Ти програв.
Ні-ні, ніхрена ще не скінчено.
Чекаємо наказів. Вирушаємо зараз.
Ну тут я лашпет.
Потрібна деревина.
Блін.
Чекаємо наказів. Так?
Даремно злив.
Вирушаємо.
Ну нічого. Даремно тільки позливав, але нічого.
Чекаємо наказів. Лучники готові. Час для пробіжки.
A message from the snake.
Да, блін.
Усе скінчено, друже мій. Прийми це. Ти програв.
Не дуже швидко мої добігають.
Чекаємо наказів.
Можливо, тому що в мене мало там стрільців на вежі.
Мій лук для вас. Ми вже йдемо.
الشفرة حادة.
Мілорди?
مهمة سهلة.
Чекаємо наказів.
Не вистачає зброї, сер.
Накази? Час для пробіжки.
Так, це все потрібно позаймати мені, щоб мої поля були тільки тут.
هدفنا بسهولة. نحن على استعداد. سيموتون.
Ваша популярність падає.
الشفرة حادة.
Нічого, зараз виросте.
صل لهم.
Чекаємо наказів.
روحي متعطشة. مهمة سهلة.
Чекаємо наказів. Час для пробіжки.
Так, тут ми теж не даємо йому спокійно жити, чудово.
Чекаємо наказів.
Не вистачає зброї, сер.
Так. Вирушаємо зараз.
Ой, бляха.
Ваша популярність зростає.
Так, чудово.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
Чекаємо наказів. Лучники готові. Час для пробіжки.
Нормально, поки що нормально.
الحصان سريع. الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
بأمركم. ننتظر. اركب مثل الريح.
Мій лук для вас.
В принципі, основну частину, там, де можна вирощувати їжу, я захопив.
Чекаємо наказів.
Я відтиснув.
Мілорди? Вирушаємо. Ми вже йдемо.
Можна буде зразу з цього почати.
Чекаємо наказів. Накази? Вирушаємо зараз.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
نحن أبطال. الفرس تعدو. الحصان سريع.
Потрібно більше золота.
خيولنا جاهزة. الحصان سريع.
Нормально, вже 40.
لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Наших запасів в коморі все більше, сер.
Чекаємо наказів.
Ну, це ж чудово.
Чекаємо наказів.
Так, можна ще волів понакидати.
Блін, вони там собі засіли.
Чекаємо наказів.
А ці якось особливо то й не рухаються. Ну, в принципі, змія — це не такий важкий супротивник. Ми їх то повиносили.
ننتظركم. نحن خيولنا جاهزة. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Можна кинути ще одну вешку тут.
Так? Вирушаємо. Чекаємо наказів. Лучники готові.
الحصان سريع. الحصان سريع.
Ну і все, в принципі, вже кінні лучники можна відтягувати. Я думаю, що тут уже мають поратися мої лучники, ті, які є на місці.
Наша скарбниця вичерпується.
Чекаємо наказів. Мій лук для вас. Ми вже йдемо.
Що, смішно? Ну, смійся, смійся.
الحصان سريع.
Недостатньо суму.
ننتظركم.
Так, погнали.
نحن خيولنا جاهزة.
Підемо сюрприз робити.
A message from the snake.
А, наш маленький герой. У мене для тебе сюрприз.
<laughs> Сюрприз. Ну, давай. Хочеш мене налякати?
Чекаємо наказів.
Не вистачає зброї, сер.
Мілорди? Вирушаємо зараз.
A message from the snake.
Ну, щось вони сподіваються.
Час тікати.
Тікати, тікай.
الحصان سريع.
Ти диви, він падло позакривався там ще максимально. Цікаво.
Чекаємо наказів.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер. Не можна розмістити це тут, мілорде.
Накази? Вирушаємо.
بأمرك.
Так, ну що, як настрій, шановні?
لا من أسرع. الشهاب تحلق.
Бачу, що настрій у них чудовий, бо ми до них йдемо в гості.
الشفرة حادة.
Потрібне золото.
ملاك الانتقام. التحليق. بسهولة. سموكم سننتصر. هدفنا واضح.
Ну, все, мінус зараз буде мінус один, це точно.
Не можна розмістити це тут, мілорде.
A message from the snake.
Гадаю, я міг би.
Потрібна деревина.
Міг би, але не зміг. Вибачай. Я б хотів би сказати, що мені шкода, але ні.
ننتظر. اقتلهم جميعا. هدفنا سيموتون. نحن أبطال.
Так, все, він себе максимально продає, ну, зараз йому там і гайки будуть. Мінус один, залишиться ще скільки там.
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів.
A message from the snake.
4.
О, помилуйте. Я взагалі хотів бути вашим союзником, чесно.
Хотів. То треба було бути.
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер.
Чекаємо наказів.
Не вистачає зброї, сер.
خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح.
Ну, давайте невеличке поповнення зробимо кінних лучників, а так, в принципі, можна
الحصان سريع.
Недостатньо золота,
Чекаємо
було і без.
мілорде.
наказів. Ми вже йдемо.
الحصان سريع. إلى نهايات الأرض. نحن على استعداد.
Ну і зараз кожен один за одним просто будуть нищитися, та й все.
بأمركم. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Добрий день.
A message from the snake.
Час тікати.
الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
A message from the snake.
Ти випробовуєш моє терпіння!
Нічого я такого не роблю.
Знищу!
Не намовляй на чесну людину.
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Це ви, курви, там намагалися мене самого одненького.
روحي متعطشة.
П'ятьох, бляха, знищити.
صلي له.
Все, погнали.
До скарбниці золото тече рікою.
Ви нас балуєте, мілорде.
Ні-ні. <laughs> Не бали. Не мрійте.
A message from the snake.
Гадаю, я міг би.
Ти міг би дуба врізати зразу.
Рекрутів, сер.
Не робити мені нерви.
A message from the snake.
Усе скінчено, друже мій. Прийми це. Ти програв.
Я програв.
A message from the snake.
Смішний.
О, помилуйте. Я взагалі хотів бути вашим союзником, чесно.
الحصان سريع.
Так, що у нас? Лишилося ще троє. Ай, блін, куди ж ви поперлися? <laughs> Вони побігли не туди, куди я планував взагалі, але нічого.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
Так, двоє мінус, залишилося ще троє.
ننتظر.
ملاك الانتقام.
نحن أبطال. الفرس تعدو.
A message from the snake.
Час тікати.
لا من اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
A message from the snake.
Час тікати.
لا من أسرع.
Тобі так. А мені нормально.
اركب مثل الريح.
Мені час саме драти вас.
الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
نحن مستعدون للتحليق.
Так, вони задійшли, ні? А, я їх не відправив.
هدفنا المسيرة نحن على استعداد.
طويلة. خيولنا جاهزة. الفرس تعدو.
Ну, в принципі, блін, ну тут уже справа зроблена.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
الحصان سريع. إلى نهايات الأرض.
A message from the snake.
Гадаю, я міг би.
Тобі торба. Гадай, не гадай, тобі торба.
روحي متعطشة. النوم الأبدي.
بأمركم. لا من أسرع. سننتصر. هدفنا واضح.
A message from the snake.
Так, є, чудово, один відмінусований.
Хотів бути вашим союзником, чесно.
اركب مثل الريح.
A message from the snake.
Залишилося ще двоє.
Я міг би.
Не міг.
الفرس تعدو.
Ти б точно не міг.
لا من أسرع.
ملاك الانتقام. مهمة سهلة.
ننتظر. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Невеличке виправлення.
A message from the snake.
Ти вже нічого не міг.
Гадаю, я міг би.
A message from the snake.
Час тікати.
Ви захопили замок, мілорде.
نحن مستعدون للتحليق.
الحصان بأمرك.
A message from the snake.
О, помилуйте. Я взагалі хотів бути вашим союзником, чесно.
А хто там ще стріляє? Да нема нікого, чорт забирай.
اقتلهم جميعا.
Ну, у нього ще є трошки грошей, але що він встигне на них купити? Ніхрена майже.
A message from the snake.
Ну все, 5 зміюк.
О, помилуйте.
Бувайте.
Я взагалі хотів бути вашим союзником, чесно.
Перемога!
Перемога, перемога, перемога. Ну, ніхрена собі, ми знищили 1558 юнітів, а втратили 100. Це дуже непогано, дуже непогано. Ну, хоча, з іншої сторони, я розумію, це всього-навсього було змія, їх там хоч і 5, але все одно це змія. Але ось наступна місія буде проти вовка. І дивіться на цю кількість золота. У мене буде 3000, а в нього 40. Це чесно, типу? <laughs> Це, типу, чесно чи ні? Бій на смерть, до речі. Бій на смерть, 19 місія, побачення з історією. Ну, це ми пройдемо наступного разу. Всім дякую, хто буде дивитися це відео. Не забувайте протискати вподобайки, писати щось у чатику, в коментарях та робити підписки на канал. Усім гарної днини, спіть сухенькі, вірте в перемогу, вірте у наші Збройні Сили України. Слава Україні і усім, усім, бувай!